Вже декілька днів працює міжфракційне депутатське об'єднання ВПО України. Ми хочемо подякувати народним депутатам за черговий приїзд на Полтавщину. Нам в межах цього візиту вдалося провести низку зустрічей і багато проблемних порушених питань. Звичайно, ми над ним будемо працювати із міською владою, ну і сподіваємося, безумовно, на підтримку народних депутатів щодо тих питань, які ми обговорювали. Максим Миколайович, будь ласка, співголова міжфракційного депутатського.
Дякуємо, Олексій, вам, дякуємо Полтавській обласній військовій адміністрації і усім головам громад, які сьогодні були з нами наживо, які були в онлайні. Сьогодні велике представництво, я так розумію, було керівництво територіальних громад Полтавщини. І ну, ми хочемо вірити, говоримо, як є, і дуже сподіваємось на те, що після кожної нашої наради кожна і кожен голова громади щось буде змінювати ще на більш кращу допомогу нашим людям, переселенцям, які живуть, мешкають в їх громаді. Ми вчора побачили на прикладі однієї з громад Полтавщини, що ось все-таки приклад невеликих громад, він більш продуктивний по співпраці між людьми і між внутрішньо переміщеними особами. Велика громада, великі проблеми, великі виклики, велика кількість переселенців, часу не вистачає і так далі. Але все ж таки сподіваємося, що і в великих містах, і в Полтаві, і в Кременчузі, і в Горішніх Плавнях, і в Миргороді також співпраця з переселенцями, вже які стають місцевими людьми, вона буде доброю. Да. Сергій Вячеславович.
Там, в принципі, додати тут мало чого, більше тут до питань.
Я можу так.
Да, тут єдине питання, що основне завдання нас як влади, і на сьогоднішній день ми не відкреслюємо себе як законотворці від виконавчої гілки влади в області, це дійсно підтримка і допомога нашим переселенцям для того, щоб вони більш-менш адаптувалися до нових громад і почали працювати, допомагати нашим Збройним силам своїм вкладом в економіку, підтримку нашої держави, тому що якщо кожен з нас не стане на захист нашої держави, будь-де або зі зброєю в руках, або на праці і легально сплачуючи податки, нам дуже-дуже буде дуже важко і дуже багато хлопців наших загине. Тому наше питання – створити ці умови для того, щоб люди допомагали всі і працювали на нашу перемогу.
Костянтин, будь ласка, наш колега.
Хочу додати, що дякую, що такі зустрічі і такі наради, які яка проводилась сьогодні, і вчора ми з колегами були на моєму окрузі на 149-му, Це дійсно правильно, тому що кожна громада, в кожної громади різний підхід до цих питань. І дякуючи тому, що є такий відкритий і широкий діалог, ми знаходимо найкращі рішення, які вже імплементовані там в життя, і вони працюють. Це дуже важливо. От, наприклад, я сьогодні був приємно здивований, що Кременчук, він завжди був таким прогресивним містом. І те, що вони по житлу, по освоєнню там і надання житла ВПО, вони, я вважаю, що вони зробили взагалі прорив. Вони пішли далі, вони навіть почали викуповувати там арештоване майно. Мене це реально здивувало і думаю, що треба допомагати в цьому плані.
Дякую.
Так що саме основне, у нас є єдина мета, і я вважаю, що ми її досягнемо.
Олег. Олег, будь ласка.
Ну, насправді на Полтавщині ми не перший раз, це вже наш третій приїзд. Дуже приємно, коли ми приїжджаємо, коли ми спілкуємося з людьми, з переселенцями, з різними людьми. Є якісь зауваження, і сьогодні ми приїхали, дійсно побачили те, що частина тих проблем вже вирішена, але, на жаль, з'явилась нова проблема, нова частина проблем, тому працюємо далі, все, щоб для наших ВПО було життя комфортним. Та хочу подякувати обласній владі, міській владі за таку співпрацю. Дякую.
Дякую, Павло.
Шановні колеги, ну насправді внутрішньо переміщені особи – це люди, які найбільш постраждали, ну тому що більшості з них нема куди повертатися, вони втратили житло. Житло дуже важко взагалі будь-якій сім'ї побудувати, зібрати кошти на нього. Тому проблема житла і проблема роботи – це дві проблеми, які ми дуже, дуже ретельно обговорюємо. Тут потрібні креативні шляхи. Наприклад, ну, у Полтаві, у Полтавській області до 200 тисяч ВПО, звісно, близько там 2% лише проживають в місцях компактного проживання, які надані владою, а інші виживають як можуть. Тому ми працюємо і над новою редакцією закону про внутрішньо переміщені особи і працюємо над тим, щоб вирішити проблеми житла, хоча б дати людям якусь перспективу, надію і розуміння, коли буде можливість у держави і у міжнародної спільноти вирішити ці проблеми.
Дякую. Віталій, будь ласка.
Зрозуміло, що зараз йде процес, що ми можемо зробити, які умови можемо зробити для людей, які втратили житло і не тільки. Але нас цікавить, я думаю, не лише процес, а результат. А результата ми досягнемо тоді, коли буде співпраця законодавчої гілки влади, виконавчої, регіональної влади і влади, яка знаходиться на місцях. Тому зараз у нас буде окрема нарада з головами громад. Ми будемо продовжувати обговорювати питання, не просто обговорювати, а я думаю, як ми маємо досягти конкретного результату.
Дякую, Віталій. Олександр, будь ласка, Юрченко.
Ну, Налагодження співпраці між органами місцевої влади, органами центральної влади – це 100% є запорукою вирішення цих питань. Просто ми говоримо про житло, говоримо про роботу. Друзі, вимушено переселені особи, люди втратили не просто житло і роботу, вони втратили все життя, вони втратили соціальні зв'язки, вони втратили свою буденність, свій світ, вони втратили реальне життя. З приходом московитів люди втратили те, чим вони жили безліч років. Як це сприймають люди похилого віку? Це набагато тяжче людям переносити такі обставини. І ось саме тому і проводяться такі зустрічі, і дякую і повному контакту з місцевою владою для вирішення і, ну, по суті, соціалізації цих людей і для того, щоб ми могли, ну, як влада, дати можливість мріяти і просто жити.
Да, Полтавщина, дякуємо вам усім, дякуємо усім, хто допомагає внутрішньо переміщеним особам, дякуємо усім, хто допомагає нашим захисникам, захисницям і хто разом з нашими захисниками наближає нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!